Любі мої дівчата, я вас дуже рада вітати в нашій другій частині того, що я любила за 2025 рік і того, що я забираю з собою у 26-й. Я дуже сподіваюся, що ви бачили попередню частину. Ми в ній обговорили, якщо не помиляюсь, взуття, декоративну косметику, маски для обличчя та позиції для дому. Класний вийшов випуск, швиденький, по ділу, нічого зайвого, без води, тому, будь ласка, запрошую вас до перегляду. Якщо ви вже бачили попередню частину, я рада вас вітати в другій. Сьогодні в нас за планом одяг, доглядова косметика для обличчя, прикраси, б'юті-процедури та косметика для волосся. Не будемо гаяти час. Так, почнемо з одягу. Такий дивний пункт, який я вирішила ставити, але я подумала, що я найбільше носила в цьому році, і відкриваю цю рубрику, це піджак від Бажана. Дівчата, я його хотіла, він коштував немало, але те, скільки я його носила, я його придбала десь влітку, і я просто не можу передати, скільки я його носила, скільки я його ще буду носити. В мене, не згадаю, яка модель, в мене великий розмір, і я вам щиро раджу прийти в Бажане, якщо ви хочете в Бажане, попросити всі чорні піджаки, які в них є, і поміряти різні розміри цих піджаків, тому що мені не підійшло нічого, окрім цього піджака, який я взяла. По ідеї, він якийсь повинен бути приталений, але я взяла великий розмір, він як з чоловічого плеча, супер виглядає, ви точно його бачили, якщо ви підписані на мій інстаграм, якщо ні, будь ласка, виправте це. І він точно, знаєте, окупив кожну копійку, яку я на нього витратила. Друга така дуже неочевидна річ – це сірі джогери. В мене було дві пари в цьому році від Blessed Out і від Moco. Вони різні, від Blessed Out вони такі з легесенького матеріалу, на літо супер. Moco більш щільні, я їх і зараз можу носити, але це просто паличка-виручалочка була. Я не знаю, скільки разів справді я їх носила. Це недорога позиція, але просто прикольно була. Я як Тарас Цимбалюк, прикольно. Прикольно. Третя позиція в нас більш святкова, і це кейпи Баликіна. Дівчата, вони роблять майже будь-який образ, під який вони підійдуть, вони роблять супер святковим, супер гарним. І от відчуття, ніби ви не сильно і старались, тому що сукня потрібен якийсь привід, прям образ, а кейп ви накинули, одягнули, і ви вже така стильна дуже. І останній пункт цього розділу – це джинси. Така супер базова історія, але джинси, які по щиколотку, тобто вони повинні бути короткі. Якщо минулі роки я любила такі супер довгі, об'ємні, то зараз мені подобаються по фігурі, короткі, не прям скіні, але, мабуть, це більш пряма модель. Мої фаворити ось ці з кодом, не впевнена, що вони ще є на сайті, але Давайте перейдемо до доглядової косметики. Тут також не дуже багато прям неймовірних б'юті-фаворитів, але вони є. Перше, це буде вмивання. Його два, а насправді три. Я забула ще масло для зняття макіяжу від Chanel. Ось такі два вмивання. Перше це Allies of Skin, в мене це третя чи четверта баночка. І ось такий новий для мене бренд, мені його підібрали в красоті. Він прям до скрипу змиває з вас косметику, я його використовую тільки ввечері, але зовсім не сухе після нього обличчя. Я не знаю, як вони це поєднали, але це супер. А ось цю я використовую на ранок чи ввечері, але якщо в мене не було макіяжу. З масок я справді в захваті від ось цієї від Sisley. Вона дорога, але вона в мене вже місяці 4. Я її не дуже часто користуюсь, але тут ще дуже багато продукту. Якщо я використовую як SOS-засіб, коли мені дуже потрібно зволожити обличчя, я наношу її на ніч і просинаюсь зранку, і в мене таке дуже приємне, по-перше, по відчуттю, а по-друге, справді зволожене обличчя. Далі йде тонік. Я відкрила для себе, по-перше, тоніки в спреї, це супер зручно. Ось цей неймовірна баночка коштує приблизно $100, що для цього бренду ще дуже <laughs> нормальна ціна. Я його люблю, аромат класний, розпилення теж приємне. Лайк. І останній в нас засіб – це зволожуючий крем для обличчя. 25-й рік – це рік прийому ретиноїдів, тому мені потрібно було справді класно і багато зволожувати обличчя. І цей крем має досить легку текстуру, ви не відчуваєте його на обличчі, проте він класно зволожує, і навіть на прийомі ретиноїдів 30 мг, що справді дуже багато, у вас на ранок не сухе обличчя після нього. Далі ми переходимо до позиції, які я вам не буду показувати, тому що, наприклад, зараз ми будемо з вами говорити про процедури, які я відкрила для себе в 25-му році, які я просто з руками-ногами забираю з собою у 26-й і очолюю цей список процедури для волосся. Перше – це Орайзен для волосся. Я десь навесні пройшла курс 4-5 процедур орайзінгу раз в тиждень, ну, приблизно раз в півтори. Я робила для шкіри голови, також по довжині, і мені здається, що це та процедура, від якої ви не бачите якийсь супер-вау, неймовірний ефект одразу, але я думаю, що вдовгу це грає просто супер. Я думаю, я впевнена, в мене волосся вперше в житті настільки класної якості, настільки круто воно виглядає після домашнього вкладання, тому що раніше таке волосся, як зараз, в мене було тільки після салонного вкладання. Тому я неймовірно щаслива, що я відкрила для себе цю процедуру.
І наступна процедура — це Токіо для волосся. Я її робила двічі, і я би залишила цю процедуру як SOS засіб. Коли ви були на морі, коли у вас там, не знаю, було дуже багато вкладань, чи ви там переобтяжили своє волосся якимось стайлінгом, або там дуже багато робили дульки, наприклад, да? Коли ви там закручуєте волосся, йому треба прям його напітати. Ось. Але процедура також класна, особливо круто вона буде для блондинок. Так як в мене свій колір, вона не дає прям якийсь вау-ефект, але от саме для блондинок, для більш пошкодженого волосся вона неймовірна. Все робила в своїй улюбленій клініці, в красоті, і також і майже всі процедури, і не майже, а всі процедури, які я вам зараз розкажу, я роблю там, тому що їх підхід, їх сервіс, я їх просто обожнюю, це моя найщиріша рекомендація спробувати там. І якби третя процедура, яку я дуже полюбила, це масаж на косметиці Sultan de Saba. Це не, знаєте, раз в тиждень сходити, це більш себе так побалувати, тому що ці аромати, ці текстури, це от ви відчуваєте себе просто принцесою. Я вам щиро раджу. Я включила сертифікат на цю процедуру у свій гайд подарунків, тому що я щиро вважаю, якщо б я його отримала, я була б супер щаслива, і так 100% майже усі дівчата. Не будемо відходити від теми волосся, про мої якісь доглядові домашні засоби, які я точно забираю з собою 26-й рік. Я в шоці, 26-й рік. Вже наступив, до речі. Це шампуні Orazin для шкіри голови, лосьйони, все, що стосується саме шкіри голови, я віддаю свою перевагу тільки Orazin. Да, в мене є якісь шампуні, які я пробую, мені, можливо, десь якісь подобаються, але я щиро вважаю, що немає нічого краще саме від Orazin для шкіри вашої голови. А по довжині я виділю, мабуть, тільки одну маску. Це маска також з сайту, який я вам вже показувала, з японських продуктів, це маска Fino, вона супер популярна, супер рекламована, але нею треба вміти користуватись, тому що ви можете також переобтяжити довжину вашого волосся, але вона класна. Вона справді, вона коштує приємно, в неї дуже невеликий розхід, я її не користуюсь кожен раз, коли я мию волосся, тому що це дуже залежить, наприклад, ось таке вкладання я можу після неї зробити, а коли я хочу прям такі локони-локони, вони просто не будуть триматись, тому що волосся буде таке важке, дуже насичене, напітане. Ви зрозуміли? Якось так. Дівчата, ми закінчуємо. В нас остання рубрика – це прикраси, які я любила в 25-му році, і їх три. Взагалі я любила всі свої прикраси, але ми тут зараз не будемо дуже вихвалятись. Перше, це ось ця неймовірно гарна, <laughs> довга фарандоль від Hermes. Я її не дуже часто ношу, але я вважаю, що, ну, Ну, вона класна, її дуже багато хто знає, коли її бачать. Це такий дуже стильний аксесуар. Не, я б не сказала, що він прям сильно попсовий заїжджений, тому що його не всі розуміють. Я теж його не дуже розуміла, але саме у 25-му році я його собі замовила. Дуже давіла жаба, але ми це зробили. І я дуже рада, що він є в моєму такому арсеналі аксесуарів. І друге, це ось такий тенісний браслет. В мене від Swarovski він коштував 200 євро, я його купувала в Парижі. Він мені дуже подобається, він супер гарно виглядає з усіма моїми прикрасами, він дуже гарно блистить. Наступний, сподіваюсь, буде з натуральними діамантами, а поки якби все по можливості. І, звісно, ось ця каблучка від Булгарі, це був рік змії. Я дуже хотіла її, дуже дякую своєму хлопцю за неї, носила її цілий рік. В 26-му хочу продовжувати, по-перше, її носити, <laughs> але хочу якусь пантерку. Хоча це рік дракона. Ой. А це що, виходить, це мій рік? Ні. Якого дракона? Це рік коня. Це рік... Ну, вже так вийшло, що... А, у Hermes, до речі, є дуже гарна каблучка з конем. Але я вважаю, що вона така досить масивна для мого стилю, але під якісь більш спортивні образи, мені здається, чому ні. Але я хочу пантерку. Любі мої дівчата, я дуже сподіваюся, що вам сподобалась така міні-серія святкових випусків про те, що я любила у 25-му році. Я обожнюю сама такі відео. Все, що я вам показала, я справді забираю з собою у 26-й рік, тому що вони топ. І ось це вам треба поставити під відео. І, будь ласка, напишіть щось в коментарях. Давайте ви мені розкажете про ваш найулюбленіший один засіб для обличчя. Хто не хоче для обличчя, розкажіть мені про волосся. Класна, класна ідея. По-перше, це буде дуже цікаво почитати усім, виділити для себе, знайти для себе щось 100%. А ви, будь ласка, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Я буду дуже рада, дуже щаслива, дуже вам вдячна за цю підписку. І на усі інші мої соцмережі бонусом, якщо я вам симпатична. Дуже дякую вам за перегляд. Пока!